Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Малята, а що це за чарівний будиночок? Правильно, це наш садочок. А хто пам'ятає, яку назву має наш садочок? Правильно, пролісок. Доброго ранку, любі дітки! Я ваш вихователь Тетяна Володимирівна. І сьогодні до нас з вами в групу завітало ось таке маленьке сонечко. Але по дорозі воно загубило свої промінці. Нам з вами треба йому допомогти їх знайти. А для цього ми з вами пригадаємо, що ж можна робити в нашому дитячому садочку. Пізнавати, фантазувати, думати, дружити, жартувати, любити, сумніватися, помилятися, мріяти, вигадувати, досліджувати, а також гратися. Ось таке гарне сонечко у нас з вами вийшло. А зараз, дітки, я вам пропоную пригадати, як же гарно та затишно в нашому рідному садочку.
Ось як весело можна проводити час в нашому дитячому садочку. А зараз, дітки, я вам пропоную пограти в гру, в якій ви повинні будете продовжити моє речення. Гра називається «Похвали дитячий садочок». Мені подобається відвідувати дитячий садочок, тому що тут заняття за інтересами та багато цікавих ігор. Я залюбки ходжу в дитячий садочок, тому що тут смачно готують. Я люблю прогулянки в дитячому садочку, тому що тут ігри на свіжому повітрі. Я люблю свій дитячий садочок за те, що тут можна гратися, розвиватися, навчатися, а також вчитися працювати. Нашому сонечку, дітки, дуже сподобалося з вами ваша розповідь про дитячий садок, також заняття, якими тут можна займатися. І воно вирішило залишитися в нас, разом з нами гратися, навчатися. А ви, дітки, розкажіть, будь ласка, своїм друзям про те, який в нас гарний дитячий садочок і що тут цікавого можна робити. А також намалюйте, будь ласка, малюночки своїх улюблених іграшок. До побачення!